Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Чергова російська атака на Одесу призвела до зруйнування пам'яток архітектури, серед яких і Спасо-Преображенський собор, один з символів цього українського міста. Прикметно, що більшовики теж знищили цей собор і таким чином змінили архітектурне обличчя Одеси, яку вони хотіли перетворити на типове радянське місто з усіма його архітектурними жахами. Однак тепер, після багаторічного відновлення собору, його зруйнували нові варвари, нащадки Йосипа Сталіна, які досі вважають за потрібне пишатися його злочинами та численними злочинами держави, яку очолював Сталін і такі, як він. Ще один важливий символ – те, що собор належав до Української православної церкви Московського патріархату, яка й досі зберігає величезну кількість вірян на сході і півдні нашої країни. Тільки нещодавно патріарх війни Кирило, цей одіозний спільник Володимира Путіна у людиноненависницьких планах щодо України та інших колишніх радянських республік, жалівся щодо репресій на Російську православну церкву в Україні. Нагадаю, що Кирило ніякої самостійності У П Ц Московського патріархату не визнає і визнавати не збирається. І от тепер ті самі російські воїни, яких благословляє Кирило разом із своїми так званими священниками, з тих самих ракет, які також благословляє Російська православна церква бандитського патріархату, знищили один з найбільших храмів юрисдикції цього, звичайно, самого патріархату. І не думайте, що вони дуже сильно про це переживають, адже вони усвідомлюють, що з часом всі українські церкви позбудуться російської приналежності. А якщо немає світу без Росії, як неодноразово підкреслювали російські політики, то навіщо росіянам взагалі такий світ? Навіщо їм Україна без російського світу, без російської церкви, без російської мови. Таку Україну потрібно просто знищити, перетворити на пустелю. Чим і займаються Володимир Путін, патріарх Кирил, російські політики та військові при майже одностайній підтримці громадян Російської Федерації, впевнених, що якщо Україну не можна підкорити і перетворити на російську провінцію, то її треба зруйнувати. І, звичайно, мова йде зовсім не тільки про символіку. Адже Володимир Путін у своєму знищенні України переслідує не тільки мету продемонструвати, що він готовий до довготривалої війни на виснаження держави, яка чинить опір його зухвалій агресії. Це ще й урок для інших колишніх радянських республік, які з точки зору Володимира Путіна мають вже до дві тисячі тридцятого року стати частиною його нової імперської держави. Це знову-таки про вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Якщо Україну не вдається приборкати і завоювати, хай її нещастя стануть сумним прикладом для всіх тих, до кого потім звернуться з Москви з пропозицією підкоритися російським танкам. Або буде так, як в Україні. Або росіяни будуть знищувати центри міст і в країнах Центральної Азії, і в країнах Кавказу, всюди, де вони можуть почуватися безкарними, всюди, де вони можуть не боятися ядерного удару, який знищить їхню терористичну цивілізацію. І от тепер ми бачимо зруйновані місця у центрі Одеси. Цієї самої Одеси, яка завжди була гордістю Російської імперії, про яку писали романи і вірші. Однак навіть це місто готові зруйнувати російські варвари, щоб довести рівень своєї жорстокості. Звичайно, вони самі знають, що вчинюють злочини. Не такі вони вже й ідіоти, як це може здаватися з їхньої поведінки. Саме тому перекладають відповідальність з власних дій на території Одеси на роботу української системи протиповітряної оборони. Ми вже чули всі ці безглузді розмови. Якби українська протиповітряна оборона не збивала високоточні у лапках російські ракети, то не було б ніяких пошкоджень. Не заважайте працювати терористам і бандитам мерзенного російського військового комплексу.
Але ж виникає питання, а який такий об'єкт росіяни шукали у центрі Одеси? Який такий воєнний об'єкт? Ні. Росіяни дійсно можуть бажати знищити центр міста, яке ними не завойовано. Хоча це, як ми розуміємо, планувалося ще під час першого етапу так званої путінської спецоперації. Одещина давно вже мала бути окупована і анексована, бути Одеською областю Росії. І вписана в російську конституцію так, як в неї всупереч будь-яким нормам міжнародного права і зобов'язанням самої Росії вписали наш Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку область. А ще росіяни намагаються знищити хліб. Ми ж розуміємо, чого вони стріляють по Одесі. Вони знищують Одеський порт, щоб навіть в ситуації, коли президент Росії Володимир Путін змушений буде під тиском країн глобального півдня погодитися на продовження дії зернової угоди, щоб у України не було технічних можливостей брати участь у цій угоді. Щоб Одеський порт на момент згоди Володимира Путіна вже перестав бути портом, якщо не назавжди, так на довгі десятиріччя, і щоб його не можна було відновити. І ще росіяни хочуть, щоб в цьому порту не було збіжжя, щоб точно вже українське зерно не могло потрапити на ринки і щоб ціни на зерно обов'язково піднялися. Адже Володимир Путін намагається організувати великий голод на глобальному півдні, щоб у свою чергу цей великий голод призвів до великої міграційної кризи у Європейському Союзі і допоміг перемозі тих політиків, які погодяться із правом Володимира Путіна контролювати пострадянський простір, які відмовляться від допомоги Україні в обмін на дешевий російський газ, які зруйнують Європейський Союз і історичні взаємини європейських держав із Сполученими Штатами. Всі ці амбітні плани Путін намагається втілити у життя шляхом знищення українських міст і селищ, та ба більше, загибелю мільйонів людей від оцього штучного голоду. І тут він знову-таки наслідує Йосипа Сталіна та інших російських правителів, які за допомогою голоду і жебратства втілювали у життя політичні плани Російської імперії. Це завжди була жорстока, бездарна імперія, яка могла перемагати тільки за допомогою знищення мільйонів людей. Або під час Голодомору, і зовсім не тільки в Україні, або під час Битв, в яких російські і радянські воєначальники ніколи і не замислювалися про ціну життя своїх військових. Так виглядає ця жорстока держава. Так виглядає її звіряче обличчя у історії. І зараз це обличчя повернуто своїми жорстокими очима до зруйнованого храму в Одесі. І зараз ми знову бачимо, на який рівень злочинів і підлості готова піти ця держава у задоволенні своїх амбіцій і у втіленні тих політичних планів, які з точки зору Володимира Путіна та його оточення примусять цивілізований світ рахуватися з Росією і піти на її людиноненависницькі умови. Путін навіть не усвідомлює, що з кожним таким зруйнуванням він відрізає можливості для якогось погодження ситуації, навіть не самому собі, а цивілізованому світу. Що допомагати Україні будуть стільки, скільки потрібно, навіть якщо це протистояння з Росією минатиме довгими чорними роками, як про це і мріє російський президент. І так, йому доведеться воювати не тільки з Україною і з українським народом, а з усіма тими, хто шанує право людини на життя і право країни на існування. Це буде довга і жорстока боротьба, однак вона закінчиться руйнуванням сил зла. І про це Володимир Путін, його політичне і військове оточення, і росіяни, які палко підтримують свою владу у людиноненависницьких діях, мають знати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру!